Сьогодні у нас на огляді Renault Megane три дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль в ексклюзивному стані, в ексклюзивній комплектації. По-перше, комплектація сама максимальна BOSE Plus з панорами, датчиками дощу, світла, утриманням полоси, парктроніки зад-перед. Автомобіль один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, К дев'ять К. По кузову без зауважень взагалі, стан дивіться на відео. Технічно, саме головне, автомобіль повністю обслужений, перевірений, зауважень ніяких абсолютно немає, помилок на панелі жодних також немає. На хороших титанових дисках сімнадцятого радіусу є передні парктроніки, протитуманки, омивач фар, лед ходові вогні, хороша гума Michelin, електрозеркала з підігрівом та функцією складання. По кузову такий стан, оптика вся рідна, ціла. Гарний колір, темно-графітовий металік. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят три тисячі, оригінальний. Є панорама, релінги на даху з електролюком. Така от комплектація з підігрівом сидінь, чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, функцію складання, акустика преміальна BOSE на вісім динаміків і сабвуфер. Є функція старт-стоп, круїз-контроль, електричні парковочні гальма, навігація з картами України. Коробка у нас шестиступка, салон в дуже класному стані, чистий, охайний, збережений. двісті п'ятдесят вісім пробіг, заводиться з півоберта ідеально. Все працює, BOSE пише, двозонний клімат-контроль. В общем, хороший стан, дуже технічний, хороший стан візуальний. Ще маємо заводську ксенонову оптику поворотну. Кого цікавить живий меганчик, телефонуйте, в наявності в Дніпрі.